Коли вона дізналася, що її син загинув на війні, вона не опустила руки і відправилась на схід, аби його віднайти. Її шлях розпочинався звідси, з Хмельниччини.
Ну, це Вали хвостик. А це Ваня зловив на рибалки. Це вже три роки у нас ці карасики. Вони були такі манюсінькі, Ваня зловив. Це вони у нас вже так виросли. А це телескопчики оці чорні. То скалярія. Ото. А я ж кажу, цього Ваня зловив такі манюсінькі були, що вони не жалію ні за що, що мої діти пішли. І я думаю, напевно, що треба, щоб кожна мама стремилася якось, допомагала своїм дітям. Може би скоріше війна ця закінчилася, може би мир би якось прийшов, би, може, не стільки дітей ти загинуло б. Просто не треба байдужому сидіти. Якщо віддали свою кровинку туди, то треба, значить, дбати далі. Не треба падати духом, не треба плакати, бо Москва сльозам не вірить, як то кажуть.
В Марії Феодосівни є два синочки-близнюки. Хлопці ще з дитинства тішили материнську душу. Обоє добре навчались у школі та показували відмінні спортивні результати. Так, у підсумку Андрій став майстром спорту, а Іван – кандидатом у майстри спорту з боксу. Попереду на хлопців чекала зіркова боксерська кар'єра. Проте юнаки спершу вирішили пройти ще одну надважливу у житті справжнього чоловіка школу – армію.
Є хороша двадцять п'ята десантна бригада, і Ваня пішов, за ними Андрюша пішов. Ну, Андрюшка пішов вже тоді, загострення було, вже тоді їх на Майдан відправляли. Ну, Андрій пішов в лютому, пішов трошки пізніше. Вони так завжди були разом, ніколи не, не розставалися. І він так вирішив піти за Ванею.
Ну, спочатку я прийшов на контракт, потім брат через чотири місяці, коли почалося Майдан в Києві. Потім зразу в АТО ми поїхали через пару місяців.
Я знала, що це Україна наша, що це треба. <laughs> Чого хтось має йти на нашу землю. Ну і знала, що це, ну якби ще по-колишньому, що це не хлопець, який не був в армії, що повинні сини в армії служити. Ну, зажвагань не було таких, щоб не йти там, чи в чомусь пожаліти нічого. Все так, все приймалося так, якби воно мало бути. Не переживала зовсім.
Хлопці потрапили в зону АТО в дев'ятнадцятирічному віці. Тоді ще зовсім юні контрактники, як і весь український народ, до кінця не розуміли всієї серйозності ситуації і наслідків, які принесе за собою це воєнне протистояння. Але хто ж, як не вони, десантники, повинні були першими стати на оборону державних рубежів.
Спочатку ми під Амвросіївкою були, потім ми поїхали в Зеленополі, потім назад приїхали вже в частину, і другий виїзд вже зразу ми поїхали В Шахтьорськ.
Тим часом бойові дії на сході держави лише набирають обертів. Під час чергової операції підрозділ, у якому проходили службу брати-близнюки, потрапив у засідку. Після важкого бою безвісти пропало кілька наших бійців. Серед них був і Андрій Панасюк.
Ну, бій продовжався десь днів п'ять. Потім ми просувалися вперед і виїхав танк, і там попав прямо в ту машину, де брат їхав. І вже тоді я подзвонив, сказав, що брата нема.
Отримавши сумну звістку, Марія Феодосівна не впала у відчай. Навпаки, жінка взяла себе в руки і твердо вирішила боротись за свою кровинку до кінця. Материнське серце ніяк не могло змиритись із тим, що її синочка вже немає серед нас.
Вони йшли на зачистку. Ну і Ваня позвонив, сказав, що Андрюшки вже немає. Ну, звичайно, що ти таке балакаєш? Не може бути. Андрій живий, все буде добре.
Вже в дорозі пані Марія довідалась зі знятого сепаратистами відео, що її син поранений та, головне, живий. Ніби на крилах жінка з Дніпропетровська дісталась до населеного пункту Курахове. Там їй трапились небайдужі люди, які допомогли потрапити на автобус до окупованого Донецька.
Вона мені дзвонить і каже: "Наташа, я їду в Донецьк". От я маршруткою собі сіла в маршрутку, їду в Донецьк. Ем, дуже перелякалися, ми телефонували, просили її не їхати, тому що якби, е, якщо родичі потрапляють на цю сторону, вони можуть бути фактором тиску, тобто їх так само, вона так само попала в С Б У на підвал, тобто її так само там допитували, і, ну, пережити їй довелося дуже багато. Але вона каже: "Я заради сина, з Божою допомогою", каже, все буде нормально, все буде нормально, я в це вірю, там мені там Бог допоможе.
Блокпости проїжджаємо, наші солдати без проблем. А вже як всі проїжджали, виходили наші всі, ну, люди, пасажири, звичайно, виходили, вони документи перевіряли. А я так сиділа на цьому капоті. Повірте, я не знаю, все Господь так давав, чи мене ніхто не замічав. Ніби я сиділа, всі виходять, я собі сиджу тако біля шофера. Блимаю очима, до мене ніхто не каже, виходь, що я собі сиджу. І так я доїхала.
У тому бою Андрій отримав важке поранення в ногу. Після катувань та знущань його відвезли в одну з донецьких травматологій. Туди з часом приїхала і мати, проте озброєні бойовики не впустили її до сина. Жінка вирішила піти на перемовини з ватажками бандформувань.
Стрілков приїжджав, ну, звичайно, Захарченко був. Я їх всіх просила, що відпустіть, обміняйте його. Ну, а вже я, я прийшла вмісто його. Коли вже мене повели в п'ятницю митися, страшно було, жутко. Я, я думала, вже все, мабуть, бо коли їхала туди, ті ворота відкрилися, як то кажуть, та сіра брама. І я думаю, закриється вона і все, я вже звідти не вийду. Ну, я була налаштована, що я, куди я йду і що буде.
Після тижневих переговорів бойовики все ж погодились на обмін семи полонених терористів на чотирьох полонених українців, серед яких і був тяжко поранений Андрій.
Попали під розтяжку, ну, слава Богу, що опитний шофер, бо він посередині дороги гнав, так гарно, тільки свистіло так, як в автобус. І ці хлопчики, солдатики з автоматами, які нас супроводжали, стали відстрілюватися, а ззаді ще нас супроводжав наш Урал з солдатами. Ну, звичайно, там бій зав'язався. Я тих солдатиків, які вже були там поранені, волокла в ті соняшники, Андрюшку якось не знаю, як ми виволокли, бо ж всі впали на його. І хотілося б знати про життя хлопця, солдатика, який накрив мене собою, бо я ж не, ну, не зорієнтувалася, як воно. Ми попали під розтяжку, і все, він мене накрив якби собою, його поранення було прямо в голову, він тільки хрип. Ну, його забрала вертушка з Тореза, зразу де то повезло, ну а куди, не знаю, бо в нас з Тореза нас побінтували, помили і відправили ще другою вертушкою до Дніпропетровська. А що іменно з тими хлопцями, я не знаю, просто, навірно, хотілося б зустрітися і, і подивитися, як їхня доля зложилася.
Він попав спочатку в Дніпропетровськ, потім його перевели в Одеський, в Одеський військовий, військовий шпиталь. Його колеги, він займався боксом, у нас потужна така боксерська школа, його тренер Максим Грушин прийшов з його хлопцями, його побратими, які з ним займалися спортом. І вони, ці хлопці, самі вийшли на намет, збирали кошти, відвозили. Цю суму ми повністю передавали їм.
А в Одесі також ніхто навіть не сказав, що там мама чи небудь, чи що, я завжди була біля Андрія. Вони мені знайшли якби місце завжди, що я вночі могла піти. Я ухажувала за Андрієм і ще за солдатами. Тому що завжди я ж кажу, що в мене чужих дітей не буває, всі мої.
Курс реабілітації Андрія ще й досі не закінчився. Нині волонтери з Дніпропетровська регулярно виготовляють для нього спеціальні ортопедичні устілки.
Ходжу, ну, привик вже ходити на цю сторону, і в мене вже тут так от як гулька вже формувалася.
На, на ту сторону.
Я люблю свою країну, я молю Бога і надіюся, що буде мир, і все в нашій державі буде добре, тому що ми сильні, нас не подолати. <laughs> Як ти кажеш, нас багато, нас не подолати, і все, ну як можна? Життя йде своїм чередом. Слава Богу, найбільша нагорода, що він живий, що Ваня служить, це діти моя гордість, я завжди, якби, ну, родила її для того, щоб гордитися синами, тому що сини – це мужики, це повинні бути захисники наші.
Пані Марія працює у дитячому садочку. У її групі майже тридцять діточок. Виховує, доглядає, навчає. Ввечері після важкого трудового дня поспішає до інших дітей. Тільки у післяробочий час вона може повністю віддатись волонтерській діяльності і допомогти тим синам України, які боронять її кордони.
Проста людина, звичайна жінка, вона працює в дитячому садочку, але здатні на такі героїчні вчинки, після яких дійсно так віриться в те, що щось в нашій країні має все-таки змінитися.
Не жалію ні за що, що мої діти пішли. І я думаю, напевно, що треба, щоб кожна мама стремилася якось, допомагала своїм дітям. Може би скоріше війна ця закінчилася, може би мир би якось прийшов, би, може не стільки дітей ти загинуло б. Просто не треба байдужому сидіти. Якщо віддали свою кровинку туди, то треба, значить, дбати далі. Не треба падати духу, не треба плакати, бо Москва сльозам не вірить, як то кажуть.